Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з віршем діалогом, який написав Анатолій Качан, називається «Розмова з пароплавом». А для початку давайте зробимо декілька артикуляційних вправ. Запросимо тишу. Поставте пальчики і зробіть тс. Вітерець у лісі листя колише. Шш. Прилетіли птахи. Шух, шух, шух. Заспівав соловей. Тьох, тьох, тьох. Накрапає дощик. Кап, кап, кап. Дзюркоче вода у річці. Дз, дз, дз. Молодці. Попрацюємо з чистомовкою. Рі, рі, рі. Що ти бачиш угорі? Рю, рю, рю. Бачу ясну зорю. Ні, ні, ні. Ще що бачив вдалині? Ве, ве, ве. Пароплав морем пливе. Отже, розмова з пароплавом. Пароплав, пароплав, де ти плавав, де бував? Нещодавно в теплім краї я на якорі стояв. Пароплав, пароплав, ти й на полюс запливав? Запитайте в мене краще, скільки бур я подолав. Пароплав, пароплав, скільки ж бур ти подолав? Запитайте в мене краще, як я в морі сумував. Пароплав, пароплав, а за ким ти сумував? За оцим морським причалом, до якого я пристав. Поставте, будь ласка, відео на паузу, перемотайте на початок і прочитайте декілька разів віршик. Скажіть, будь ласка, чому цей віршик називається діалогом? Давайте дамо відповіді на запитання до вірша. Прочитайте вірш мовчки. Між ким відбувається розмова? Де побував пароплав? Розглянь малюнок в книжці, який настрій він створює.
Прочитайте вірш в особах. Придумайте історію про пригоди пароплава. Ви можете придумати як історію, так і намалювати малюнок. Розкажіть свою історію в класі і покажіть свій малюнок. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!